п'ятнадцяте лютого. Субота. Мудрі чи нерозумні? Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять – мудрі. Матвія двадцять п'ять, один, два. Ми не повинні заспокоювати себе думкою, що оскільки ми є членами церкви, то це означає, що вже спасенні. Хоча з нашого життя не видно, чи ми перемінені за подобою Христа, чи, може, дотримуємося старих звичок і вплітаємо в тканину свого світогляду нитки світських понять та звичаїв. Десять дів не сплять у вечірній час цієї земної історії. Вони називають себе християнками, мають покликання, ім'я, світильники, впевнені, нібито виконують Боже служіння. Усі вони чекають Його появи. Проте п'ятьом з них чогось забракне. Ці п'ять дів здивуються і стривожаться, опинившись поза весільним бенкетом. Ми уособлюємо собою або мудрих, або нерозумних дів. Багато хто залишається біля ніг Ісуса, щоб навчитися від Нього. Утім, вони не пізнали Його шляху і не приготувалися до Його приходу. Заявляючи, що чекають на Господа, вони не пильнували і не молилися з вірою, сповнені любові, яка очищає душу. Вони вели безтурботний спосіб життя, вивчали істину і були прихильними до неї, але не втілили її в повсякденне життя. Олива благодаті не наповнює їхні каганці. Вони не цілком приготувалися вийти на весільний бенкет Агнця. Не будьте подібними до нерозумних дів, які ставляться до Божих обітниць так, нібито вони їм належать за правом, хоч не виконують Господніх настанов. Христос навчає нас: визнання – це ніщо. Коли хто хоче йти за мною, сказав він, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бог випробовує нас, очищає. І коли полум'я розпаленої печі спалює шлак, тоді виходить справжнє золото очищеного характеру. Разом з апостолом Павлом ми можемо сказати: не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі.